Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми поговоримо про розмитнення транспортних засобів і розмитнення товару. Чому? Тому що часто, коли українці повертаються додому, вони везуть з собою автомобілі, щоб їх розмитнити, а в цих авто перевозять товар. І на прикладі нашого клієнта, якому ми допомагали в розмитненні, ми розкажемо покроково, як все зробити правильно і не за всі гроші світу. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, щоб більше українців дізналось, як робити все правильно та поступово. Нещодавно до нас звернувся клієнт з Чехії, щоб ми перегнали його автомобіль його родичам в Україну, розмитнили і поставили на першу реєстрацію. Цей автомобіль ви зараз бачите на екрані, Mercedes Sprinter. Автомобіль ми розмитнили, все зробили чудово, без будь-яких проблем. Але в цьому автомобілі клієнт передавав ще один товар. Це двигун запасний до цього автомобіля, який ми також робили розмитнення. Зараз на своєму екрані ви бачите цей двигун. Він знаходиться в розібраному стані на вагах. Чому? Тому що всі товари, які розмитнюються, вони розмитнюються по спеціальній процедурі. Якщо автомобіль розмитнюється чисто по документам, його не потрібно важити, то деталі, запасні частини, товари, їх потрібно зважувати. І ось вага двигуна склала 227 кг і запчастини до нього. Як правильно розмитнити товар? Це розмитнення відбувається на кордоні. Оформлення документів для наших клієнтів є повністю безкоштовним, вони платять тільки самі митні платежі. Коли ми заїжджаємо на кордон, обов'язково потрібно зробити документ, який називається акт проведення огляду. Цей документ зараз ви бачите на своєму екрані. Чому це важливо? Щоб вам не нарахували чогось лишнього, відбувається акт проведення огляду того товару, який ви завозите в Україні. Цей товар оглядається інспектором, він зважується і все, після цього розпочинається процес оформлення. Для того, щоб оплатити митні платежі по товару, інспектор митниці виписує уніфіковану митну квитанцію МД1. Це спеціальний документ, який ви зараз бачите на екрані, де вказано найменування товару і де вказано, скільки потрібно за нього заплатити. Є проста процедура, по якій рахується. Везете на 100 кг, платите по формулі 0,8 євро за 1 кг, 80 євроцентів за 1 кг. І цей двигун в нас заважив на 7900 гривень. Коштувала вартість його повного розмитнення. Але також українці мають і пільги. Якщо ми веземо товари на 50 кг, ці товари розмитнювати не потрібно. Одна людина може перевезти товару на 50 кг або 500 євро. І в мене питають, які товари везти можна, щоб їх не розмитнювати, а які товари везти не можна.
Наприклад, якщо ми будемо вести нову техніку, яка є запакована, айфони, ноутбуки, якщо вони запаковані, то вибачайте, їх заставлять розмитнювати, якщо їх буде там багато. Якщо один, на це ніхто не буде звертати увагу, закриють очі і ви можете спокійно заїхати, проблем не буде. Але якщо товар великогабаритний, якщо там 200, 300, 400 кг, цей товар прийдеться розмитнювати. Але також є і плюс, якщо товар розмитнений, він є легалізований, і ми можемо його спокійно продавати, робити з ним все, що завгодно. Наприклад, з цього мотору. Його в майбутньому можна буде поставити на будь-який інший автомобіль і використовувати, тому що є документи, що він був розмитнений і що по ньому сплачені всі податки. Коли ми готуємось до розмитнення, робимо все правильно, готуємось правильно, не веземо нічого протизаконного, і тоді в нас на кордоні не буде жодних проблем. Також звертаємо вашу увагу, що є деякі кордони, які оформлюють швидко, товари, вантажі, автомобілі, а є деякі кордони, які це роблять набагато довше. Чому так відбувається? Тому що на деяких кордонах працює більше змін, на деяких кордонах працює менше змін, інші кордони є більш популярні, інші кордони менше люди їздять. Ми рекомендуємо кожному з вас, коли ви повертаєтесь в Україну, спитати в свого митного брокера, і ми вам підскажемо, де черги є більші, де черги є менші, і у вас не буде жодних проблем. Якщо везете товар з собою, то підготуйтесь до його розмитнення. Звичайно, якщо товару небагато, то і цього розмитнення товару не буде. Але робимо все правильно, бережемо закон, і тоді закон збереже нас. Українці, бажаємо кожному з вас самого головного та самого найкращого – це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.